Даємо фінальну натяжку. Давай! Оп! Все добре. Ситуація така. Машина буксує, зараз будемо штовхати її трактором.
By walking away, I don't wanna run it, 'cause I wanted to stay. But you take
Достаємо стропа, готуємо кран для вивантаження нашої модульної будівлі з машини.
I can't stop every time when you calling me back, and your voice is
Процес пішов, основний модуль зняли з машини та першим кроком вивантажуємо його, встановлюємо на підкладинки біля паркану. Далі будемо знімати з машини дробину.
the life.
Наче вже і вивантажили нашу будівлю з машини, але ж все ж таки просто так поїхати водій звідси не зміг, і нам приходиться витягувати його трактором знову. Так, машину відправили, зараз будемо затягувати трактором сюди кран. Так, починаємо нашу найвідповідальнішу частину монтажу. Це встановлення вже на опорні сваї основного модулю цієї будівлі. Основний модуль встановлено, черга за дробиною.
I don't wanna run it, 'cause I wanted to stay. I can't stop every time when you calling me back, and your voice is the one thing that
Закинули поручні на оглядовий майданчик автокраном та нарешті можемо відпустити водія додому.
bringing me back to life.
Всередині будівля оздоблена О С Б плитою. Повторюю, це найпрактичніший матеріал по відношенню ціна-якість для такого роду будівель. Датчики диму на стелі. Нагадую, стеля у нас має висоту два метри тридцять сантиметрів в будівлях такого типу.
В окремому приміщенні ми маємо санвузол з автономною системою водопостачання. Санвузол обладнано двома баками об'ємом сімсот п'ятдесят літрів кожний, насосом, умивальником, закритим душовим боксом та бойлером. Наші пригоди доходять свого кінця. Погодні умови не стали великою перешкодою на шляху до отримання нами результату. Модульна будівля змонтована. Я Володимир, це модульна будівля InFrame. Роботу виконано.